До речі, це вперше за попередні роки так багатогранно, з урахуванням кожного району, міста, селища, де розвивається бізнес, вшановували людей, які особисто створили себе, керують колективами і надають робочі місця багатьом спеціалістам, а отже і дбають про економічну потужність і обороноздатність країни, з якою воює наш сусід, агресор новітньою військовою технікою.
Запровадження цього свята на державному рівні – це є визнанням тієї вирішальної ролі підприємництва у розвитку вітчизняної економіки, у розв'язанні і вирішенні соціальних проблем.
Дозвольте в цьому сесійному залі від імені депутатського корпусу обласної ради привітати вас із професійним святом. Ви знаєте, бізнесом багато хто намагався займатися і буде намагатися займатися, але не у всіх виходить. Ті, хто зібралися в цьому залі, значить, у тих точно вийшло, раз вони сидять тут. Ви змогли дати раду собі, заробити на свою сім'ю, на свою родину і дати можливість заробляти іншим, утримувати свої сім'ї.
Відзначали підприємців в багатьох номінаціях за розвиток малого, середнього бізнесу, впровадження інноваційних технологій, створення нових робочих місць, започаткування приватного бізнесу молодими та енергійними земляками, випуск кращих вітчизняних товарів. Та все ж визначальна відмінність, що цього разу вітали не лише трьох номінантів в окремих номінаціях, а й іноді і п'ятьох. А окремим висловлювали подяки від влади, адже бізнес сьогодні вести нелегко.
Якщо хтось скаже, що нам дуже легко і просто, то це неправда, бо нам дуже важко. Так, ми отримали нові податки, але розуміючи ситуацію, яка є в країні, те, що йде війна, а фактично йде війна, ми це розуміємо і ми терпимо, і тому ми намагаємось усіляко допомогти нашій молодій країні.
Підприємці запевнили, що в них є багато сил і можливостей для вдосконалення виробництв. Але влада швидко і впевнено повинна проводити реформи і не затягувати їх у часі, бо це все буде на радість нашим ворогам. А ми, українці, народ незборенний.